В ефірі новини сьогодні у випуску. Ізмаїл відзначив 435-річчя з дня заснування. В Ізмаїльській картинній галереї відбулося інтегроване заняття до Дня миру. Нові субваріанти коронавірусу. Яка епідеміологічна ситуація на ковід в Ізмаїльському районі? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 109 тисяч 590 осіб особового складу, 11 тисяч 218 танків, 23 тисячі 290 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 274 артилерійських систем, 1504 реактивних систем залпового вогню, 1224 засобів протиповітряної оборони, 427 літаків, 345 гелікоптерів, 65 тисяч 2 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3790 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 63 тисячі 151 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3979 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльський район у жалобі. У бою за Україну загинув солдат Микола Валерійович Несторов, гранатометник десантно-штурмового батальйону. Він народився в Алматі, але з дитинства мешкав в Ізмаїлі. Навчався у школі номер 14, здобув медичну освіту, працював протезистом, згодом у морській сфері. Любив тварин, затишок, готування, мріяв про родину. З початком повномасштабної війни залишився в місті, а потім став на захист батьківщини. Воював під Миколаєвом, обороняв Донеччину, загинув у жорстких боях, виборюючи наше право на мирне життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого захисника. Поховання відбудеться на Алеї Слави нового цвинтаря в місті Ізмаїлі. Ізмаїл відзначив свій день народження – 435 років з дня заснування. На честь цього відбувся святковий захід біля Палацу культури імені Тараса Шевченка. Та хода одразу двома прапорами – прапором України та прапором Ізмаїла. Урочисто їх пронесли по проспекту Незалежності. Як це було, дивіться у сюжеті.
Ізмаїл відзначив день народження – 435 років з дня заснування. Враховуючи воєнний стан, заходи відбувалися за скороченою програмою. Урочистості розпочалися з хвилини мовчання біля меморіалу загиблих військових на площі Перемоги. Зранку тут зібралися перші особи міста і району, депутати, представники установ та організацій, військовослужбовці, студенти та родичі загиблих ізмаїльців. Присутні вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які віддали життя у війні, розв'язаній Росією проти України.
Продовжилися заходи на площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка. О 10 годині ранку стартував загальноміський мітинг-концерт.
Кожен новий день ми зустрічаємо у місті, яке зігріте сонцем, умите росянистими дощами, крокуємо вулицями під мелодійний гомін фонтанів, під заспокійливий шелест оксамитових трав та веселкові посмішки квітів. Почуття любові до рідного краю народжується з глибин неповторної природної краси, а рукотворна краса – то джерело гордості за нашу маленьку батьківщину, за наш Ізмаїл.
Слова вітання з нагоди Дня міста лунають від міського голови Андрія Абрамченка.
Шановні мешканці та гості міста Ізмаїл, від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету прийміть щирі вітання з днем народження нашого міста, 435-ї річниці з дня заснування. День міста – особливе свято для нас. Це символ єдності нашої громади. День, коли ми відчуваємо себе великою родиною, яку об'єднує спільне минуле, сьогодення та майбутнє.
У своєму виступі очільник міста подякував Збройним силам України та захисникам ізмаїльцям, які наразі боронять місто та країну на передовій.
Ми пишаємося ізмаїльцями, чоловіками та жінками, представниками нашої громади, які сьогодні мужньо боронять рідну землю, відстоюють право України на власне майбутнє. Ми віримо в наших захисників і захисниць, допомагаємо силам безпеки та оборони, працюємо та разом наближаємо перемогу. Кожна смерть на цій війні – це великий біль для нас. Прошу вшанувати пам'ять наших загиблих співвітчизників хвилиною мовчання.
Після офіційної частини відбувся традиційний флешмоб – урочиста хода з державним прапором України та прапором Ізмаїла. Вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової та молодь міста в українських костюмах пронесли по проспекту Незалежності одразу два прапори – прапор України та прапор Ізмаїла.
У рамках програми святкування Дня міста в парку біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся благодійний ярмарок та збір коштів на підтримку Сил безпеки та оборони України. Під час ярмарку ізмаїльці та гості міста змогли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію від ізмаїльських майстринь. Серед них патріотичні екошопери, фартухи, м'які іграшки, картини та інші сувеніри. З днем народження, Ізмаїл! Живи, розвивайся та процвітай. Нехай цей затишний куточок на землі подарує кожному яскраву мрію і світлу надію. Тільки спільними зусиллями ми зможемо перетворити Ізмаїл на європейське місто. Разом до перемоги! Слава Україні! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Сьогодні тривала ліквідація наслідків російських ударів у Києві, Запоріжжі, Київській області та інших регіонах. Уражено цивільні об'єкти, понад 80 людей постраждали. Загинули четверо, з них одна дитина. Щирі співчуття рідним та близьким. У Києві пошкоджено 32 локації. Серед них Інститут кардіології імені Стражеска. Двоє загиблих, серйозні руйнування. Відновлення має бути швидким за участі уряду. У Запоріжжі поранено близько 40 людей. Загиблих немає. Всім надається допомога. Висловлюємо шану та глибоку повагу рятувальникам, медикам, поліцейським та комунальним службам. У рамках програми «Музейна педагогіка» в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося тематичне інтегроване заняття, присвячене Міжнародному дню миру. У заході взяли участь учні молодших класів гімназії номер 2. Програма заходу була пізнавальна та цікава. Подробиці дивіться далі. У рамках програми «Музейна педагогіка» в Ізмаїльській картинній галереї відбулося тематичне інтегроване заняття, присвячене Міжнародному дню миру. У заході взяли участь учні молодших класів гімназії номер 2. Проєкт «Музейна педагогіка» спрямований на підвищення освітнього рівня молодого покоління, розвиток знань з українського образотворчого мистецтва та формування світогляду. Перша частина заняття була присвячена знайомству школярів із художніми виставками галереї. Діти мали можливість відкрити для себе світ образотворчого мистецтва, дізнатися більше про творчість українських митців, а також розглянути картини, що відображають національну культуру та духовні цінності на виставці до Дня Незалежності України. У другій частині заняття відбувся творчий майстер-клас, підготовлений науковими співробітниками, під час якого школярі власноруч виготовляли листівки із жовто-блакитним голубом, символом миру та єдності. Робота з папером, кольором та символами допомогла дітям через мистецтво висловити свої думки і побажання для рідної України. Завершальним етапом стало музичне заняття. Діти співали українські пісні, виконували рухливі вправи, а також взяли участь у вікторині, що допомогло поєднати навчання з грою та створили святкову та теплу атмосферу.
Подібні заходи доводять, що музей є важливим осередком культурного і духовного розвитку. Відвідуючи Ізмаїльську картинну галерею, діти не лише дізнаються про мистецтво та історію, а й навчаються цінувати мир, розвивають творче мислення та здобувають корисний життєвий досвід. Лілія Кострова, Юлія Патлатюк, Наталя Маленко для програми новин. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Станом на сьогодні з'явилися нові субваріанти – стратус і німбус. Наразі їх вже фіксують в Одеській області. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Яка епідеміологічна ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Якщо на 33-му тижні, а 33-й тиждень – це з 11 по 17 серпня, питома вага захворюваності на COVID-19 в загальній структурі захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції складала лише 1%, то вже на 34-му тижні питома вага COVID серед всіх захворілих на ГРВІ складає вже 9%, а на 36-му тижні, це на минулому тижні, складає вже 15%. І це, в принципі, такий же показник і по Одеській області.
Рівень госпіталізації на ковід складає 30%. Найбільше хворіють дорослі. Серед дітей переважає захворюваність на ГРВІ, зазначила Євдокія Маринівна.
На минулому тижні в Одеській області зареєстровано один випадок, літальний випадок від ускладнень від COVID-19, лабораторно підтверджений COVID-19 у дорослого, який мав супутні захворювання, онкозахворювання.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з'явилися нові субваріанти коронавірусу – стратус і німбус. Наразі їх вже фіксують в Україні, зокрема в Одеській області.
У населення ще немає імунітету до цих нових субваріантів. Вірус COVID-19 взагалі має таку властивість змінюватись, антигенна структура його. І до нових цих штамів ще немає імунітету у населення, тому і пояснюється це тим, що захворюваність зростає на COVID-19.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу.
На теперішній час вакцини є в достатній кількості, запас вакцин постійно поповнюється.
Для вакцинації треба звернутися до свого сімейного лікаря, який призначить схему, враховуючи попередні проведені вакцинації. Ну, на теперішній час потребується однократна вакцинація протягом року.
Перш за все, вакцинуватися мають медичні працівники та люди із груп ризику. Сюди також відносяться вагітні, дорослі та діти з ослабленим імунітетом і старші за 60.
Треба вакцинувати тих, у яких є супутні захворювання, хронічні супутні захворювання, такі як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, захворювання нирок, захворювання ті, які мають зниження імунітету. Цих осіб треба в першу чергу щеплювати.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно дотримуватись маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Яка ж профілактика цього захворювання? Як зазвичай, дотримання особистої гігієни, часте ретельне миття рук з милом після відвідування місць загального користування, громадських місць, транспорту, після приходу додому з вулиці, перед їжею обов'язково, уникати контакту брудних рук з обличчям, особливо з очами, тому що можна занести цю інфекцію через слизову оболонку очей.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Треба залишити хвору дитину та й дорослих, залишатись вдома, викликати сімейних лікарів, дзвонити сімейним лікарям, консультуватись, виконувати призначення лікарів. Це збереже від ускладнень, від ковід, від гострих респіраторних вірусних інфекцій та, з іншого боку, збереже від розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій і в тому числі COVID-19.
Найближчим часом розпочнеться епідсезон грипу, тож спеціалісти радять вже зараз робити щеплення проти цієї сезонної хвороби.
Вакцинація проти грипу забезпечується згідно з законодавством, забезпечується за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок фізичних осіб, за рахунок коштів окремих підприємств. Тобто з державного бюджету не закуповується вакцина проти грипу. Але вакцини дуже ефективні і, ще раз підкреслюю, групам ризику все ж таки рекомендуємо щепитись проти грипу і проти COVID-19.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 23 копійки, продати за 41 гривню 69 копійок. Євро купівля 48 гривень 20 копійок, продаж 48 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 30 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. Вдень 14-16 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, можливі дощі. Вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла. Вдень 12-13 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.